Хто з українських генералів і топ-політиків таємно зустрічався з Папою Римським і для чого? Чому зараз заговорили доволі активно про нову зустріч між президентом Зеленським і президентом Трампом в найближчі дні у Ватикані? Ну і чому лише зараз впливають подробиці про те, що, виявляється, Папа Римський Франциск донатив на Збройні Сили України? Я знаю відповіді на ці запитання і поділюсь ними з вами. Тому додивіться, будь ласка, це відео до кінця, якщо хочете, звичайно, це все знати. І підпишіться вже заразом. Я не буду втрачати вашого часу, гаяти вашого часу, давайте одразу починати. Друзі, звичайно, топ-новина, яка безумовно буде актуальною ще довго, це смерть папи Римського Франциска. Йому було 88 років. Причина смерті, як повідомляють уже офіційно, це інсульт. Похорон заплановано, його запланували на 26 квітня, це субота, і є інформація, що у Ватикан на прощання прибуде президент України Володимир Зеленський, а також лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. До речі, є також інфа від окремих джерел, що запросили на похорон і військового злочинця, лідера Росії Володимира Путіна. Звичайно, ну ми розуміємо, що від Росії прибуде інша людина на цей похорон, швидше за все, але така інформація також є. Так от, щодо Папи Римського, хочеться обговорити, друзі, насправді, що його постать і його контекст в російсько-українській війні. Ми знаємо, що Папа Римський втрапляв в скандали, ми знаємо, що він робив багато суперечливих, обурливих, скандальних заяв, в тому числі те, що стосується цієї війни. От зараз я вам дуже коротко про все це нагадаю, а далі буде дуже жирний інсайт. Отже, в лютому, наприклад, 25-му році Папа Римський назвав Україну мученицькою, він закликав молитися за усіх жертв збройних конфліктів, але він був і в фокусі скандалів. Тому що, ну, от, до прикладу, там, після свого заклику до України мати мужність, я цитую, мати мужність білого прапора і почати переговори з Росією, він потрапив в черговий скандал. Він неодноразово наголошував на потребі миру, як я вже сказав, але при цьому говорив про те, що українці і росіяни є двоюрідними братами. Що? Рілі? Серйозно? Про що ви таке говорите, коли мова йде про війну, про таку війну, яку почала Росія? Він говорив, друзі, і багато інших суперечливих слів, але Ватикан там свого часу, до прикладу, уточнив позицію і наголосив, що Росія має припинити агресію, визнавши її несправедливою. Ну, ось такі от скандальні історії також були. Але ми ж всі чекаємо на інсайт. В чому він полягає? Друзі, справа в тому, що, ну, за моєю інформацією, принаймні, На певні таємні зустрічі до Папи Римського, до Ватикану з'їжджаються багато українських топ-чиновників, багато політиків відвідують. Для чого? Для того, аби лобіювати свої інтереси. Чому? Ну, тому що Ватикан – це могутній центр впливу, це зрозуміло. Ви пам'ятаєте скандал з другою спробою звільнення пана Буданова, очільника ГУР? Так от, ще восени минулого року преса дуже активно писала про другу спробу звільнення Буданова, і тоді низка видань з посилання на власні, на свої джерела, про що говорили, про що писали? Про те, що це звільнення лобіював нібито голова Офісу президента Єрмак, а також заступник голови Служби безпеки України. Тоді ЗМІ писали про що? Про те, що це звільнення могло бути пов'язано з низкою заяв Буданова, які нібито там нашкодили Україні. Інші видання писали про те, що Буданов конфліктує з Сирським, відмовляється нібито там ділитися якоюсь секретною інформацією з відомством Сирського, а Зеленський і взагалі і поготів нібито там незадоволений взагалі діяльністю ГУР. Що важливо сказати одразу, сам Буданов цю інформацію спростовував, казав, що це черговий вкид, і вже не вперше це відбувається. Вкидом цю інформацію назвали і в Службі безпеки України. Зеленський сказав також згодом, що він не збирається міняти Буданова, але завжди є одне але. За моєю інформацією, відставку Буданова дійсно розглядали. І причина у тому, що очільник головного управління розвідки впав у немилість якраз після свого візиту до Ватикану і зустрічу з папою римським Франциском. Моє джерело мені сказало буквально наступне, я цитую, друзі: «Не можна ручкатись з папою і розповідати йому, яким би ти міг бути класним молодим президентом». Тобто, за інформацією від мого джерела, в ОП були дуже і дуже незадоволені політичними амбіціями Кирила Буданова і розмовами про це з папою Римським. І спроби звільнення, як стверджують мої джерела, дійсно були, але їх полишили, тому що, за інформацією вже від другого джерела, таким рішенням нібито були незадоволені у Сполучених Штатах Америки тодішня адміністрація ще Джозефа Байдена. Вони були проти. Плюс незрозумілою могла би бути реакція українського суспільства. Це треба було пояснювати і так далі, тому подібне. Загалом цю історію зам'яли і таке рішення не прийняли. Але, друзі, інформація про те, що Буданов зустрічався з папою, що він, зокрема, обмовився про те, що він мав бути непоганим молодим президентом з такими класними навичками, як мені сказали. Така інформація в мене є. І дивіться, я не можу стверджувати там на 100%, що все так і було. Я просто переказую цю інфу, яка мені дістається в непублічних розмовах з впливовими людьми. Але це цікавий момент, і я далі знайду і покажу вам аргументи, які підтверджують, зокрема, ось цю позицію.
Але давайте повернемось зараз до папи. Після його смерті, після смерті папи Римського, з'ясовуються доволі цікаві подробиці його допомоги Збройним силам України. І це, друзі, попри загальне і часто заслужене негативне ставлення до нього на тлі заяв про війну. Виявляється, що папа римський Франциск, що, таємний Санта? Він що, донатив Збройним силам України? Виявляється, так. І це дуже дивно, правда, виглядає на тлі його суперечливих заяв про двоюрідних братів, про мир у всьому світі, про незасудження цієї війни спочатку, але потім так він дійсно її засудив. Так от, виявляється, що папа римський Франциск наприкінці 2023 року таємно допоміг придбати дрони для 93-ї бригади «Холодний Яр». Тоді його прозвали таємним Санта. Про це розповів журналіст Олександр Зінченко у себе в Фейсбук. І виявляється, що в грудні 23-го року був оголошений збір для бійців 93-ї бригади «Холодний Яр». Він доволі повільно рухався, цей збір. Тож волонтери непокоїлися, як стверджує сам журналіст, що не вдасться закупити необхідне обладнання, необхідні там мавіки до новорічних свят. Тоді Олександру Зінченку зателефонувала довірена особа Папи Римського і запропонувала допомогу. От Зінченко каже таке: це було зроблено з відома і благословення Папи Римського на умовах конфіденційності до певного моменту. Це були його особисті кошти, це були не кошти Ватикану, наголосив журналіст. Спочатку завдяки цьому збору було закуплено два дрони, але згодом Папа Римський оплатив ще третій дрон, який хотіли, до речі, назвати на його честь. Але вирішили, що хтось міг би здогадатися. Нагадаємо, що умовою Папи Римського була максимальна конфіденційність. Тобто ніхто не має знати про таку пожертву, про такий донат. Тому БПЛА назвали просто Санта, а благодійника – таємний Санта. Коли довірна особа, яка передавала гроші, знайде можливим і доречним прокоментувати цю історію публічно, вона це зробить. Сьогодні для цієї людини день втрати близької людини і друга. Тому я б дуже просив ввічливо витримати паузу, зазначив пан Зінченко. Більше того, цей журналіст, друзі, розповів про що? Кирило Буданов дав інтерв'ю «Українській правді» там свого часу, 24 жовтня 2022 року, і тоді голова української розвідки натякнув на участь Папи Римського в обміні військовополонених. Папа Римський на зустрічі з єзуїтами акуратно розповів про свою участь в обміні військовополоненими, пише журналіст. Франциск майже прямим текстом сказав, що мав зустрічі із вами, Будановим, і джерела, наближені до католицької церкви, підтверджують факт вашої зустрічі з папою. Розкажіть про вашу розмову з папою Франциском, запитали тоді голову ГУР. В ГУР тоді відповіли, що Буданов по роботі зустрічається з багатьма людьми, Але прямої відповіді не дали. А це підтверджує мій інсайт про те, що Буданов дійсно зустрічався з папою Римським. Звичайно, у мене немає прослушки, щоб там підслухати їхню <laughs> розмову. Та й добре, ГУР, у мене цього немає. І що? І це підтверджує якраз мій інсайт про те, що Буданов зустрічався з папою Римським, і вони могли дійсно говорити про багато речей, і в рамках цієї дискусії, цієї розмови дійсно Буданов міг таке сказати, заявити про свої політичні амбіції, і тим самим впавши в немилість Офісу президента України, і коли про це дізналися, тоді, власне, і що? Ну і зчинився ось цей скандал, а потім вже пішла історія про друге звільнення пана Буданова. Але, друзі, давайте повернемося до можливої зустрічі Зеленського і Трампа. Я вам про це говорив, і зараз ми також про це поговоримо. Чи може вона відбутися? Якщо Трамп і Зеленський приїдуть на прощання з папою Франциском, не виключно, що вони можуть зустрітися. Офіційних зустрічей не заплановано, одразу кажу, проте президенти можуть, перетнутися, скажімо так, під час свого перебування у Ватикані. За моїми даними, в Офісі президента дійсно готують візит Зеленського до Риму на прощання із понтифіком. У Трампа ж такий візит вже прокоментували і публічно підтвердили, так? Цікаво, що якщо така зустріч відбудеться, то президентам насправді буде що обговорювати, друзі. Ви знаєте чому? Ватикану передуватиме Лондон. Лондон – це зустріч української делегації. Ми знаємо, що туди відправиться Єрмак, Паліса, Умєров, міністр оборони, і міністр закордонних справ України. Так, там будуть присутні французи, там будуть присутні американці, Віткоф, Марко Рубіо, там будуть присутні британці, зокрема, так? І вони будуть обговорювати мир і мирне врегулювання. Ви знаєте, що цей тиждень є ключовим. Подивіться попередні випуски, я вам говорив про те, що на цьому тижні будуть вирішуватись ключові події, які стосуються миру і війни в Україні. І от після такої важливої зустрічі Віткоф потім відправиться до Москви обговорювати з росіянами, що там відбулось, ну, до чого прийшли, так, до яких умов прийшли. Ну і зрозуміло, що через 3 дні відбудеться похорон, там, де зустрінуться Зеленський і Трамп. Чи можуть вони говорити про це? Предмет розмови є, звичайно, є. Чи та це подія, щоб зустрічатися? Ну, я не думаю. Може бути протокольна зйомка там і так. Це все зрозуміло. Зрозуміло, що це така подія, коли, ну, тут не поговориш вже розлого про мир в Україні. Але не виключено, тому що це Трамп і це Зеленський. В будь-якому разі, друзі, я буду тримати вас в курсі усіх подій, усіх подробиць того, чи відбудеться ця зустріч, як вона пройде. Якщо з'являться якісь інсайди, я одразу вам повідомлю, тому що, мені здається, не виключно, що буде дійсно дуже цікаво.
І така зустріч абсолютно можлива. Головне, щоб обійшлось без скандалу, як ви розумієте. Дякую. Залишайтеся на цьому каналі, друзі, підписуйтесь на нього, ставте лайки, не забувайте коментувати те, що ви побачили і почули, ділитися враженнями від побаченого. Я з вами прощаюсь вже до завтра, тому що щодня цей канал ми оновлюємо, і тут з'являється більше і більше цікавої, корисної, я сподіваюся, корисної для вас інформації. Бережіть себе і до зустрічі.